Вітаю, друзі! Дивіться, така ситуація, значить, у моїй Таврії у попереднього власника, скоріше всього, <laughs> чи він, чи хтось там вигризли кусочок, чи виколупали кусочок руля. Дивився, я шукав по інтернету, як його можна зремонтувати. Щось там нічого я не знайшов. Все сучасне, все. І згадав я, колись ми були дітьми ще маленькими, ми підпалювали пластмаси, і дуже нас цікаво було слухати той звук, коли вона нагрівається, коли капає та пластмаса, і такий звук. От, нам тут дуже цікаво було. І я вирішив таке саме от зробити, закапати оту вибоїну в рулю. Дивіться, що в мене вийшло. Я вже 2 місяці їжджу. Я не знімав, чому не знімав ролик? Я думав, що того не варте. Але вже 2 місяці і ноль. Зараз я покажу вам, що із того вийшло. Ну, ось дивіться. Ось оце от місце. Зараз я постараюсь. Ось тут от. Ось тут воно було якесь виколупане там чи що. Просто от взяв, це у мене тут кусочок. Ось кусочок пластмаси, бачите, видно, обгорівши. Запалив і закапав оцією пластмасою. Це кусочок бампера у мене. Бажано брати пластмасу таку м'яку. І просто закапав, зняв руль і закапав оцим от кусочком. Получилось хорошо, тримається добре. А я думав, гадав, шукав по всьому інтернету, чим, як можна зремонтувати. Як вияснилось, все дуже просто. Ну, такі от діла, друзі. Добре. Всім мирного неба. До побачення.